Слава Ісусу Христу! Колеги, хочу сьогодні вам показати найжахливіше поле з озимими зерновими культурами, яке мені доводилося бачити за все своє життя. Але я покажу не для того, щоб когось там покритикувати, а для того, щоб застерегти від подібних помилок вас. Ну і, власне, якщо прислухається хтось до моїх рекомендацій, дам свої рекомендації, як врятувати такі от е, поля. Зараз покажу і дам е, одразу е, свої коментарі і рекомендації. Отже, жито озиме. Звертаємо увагу на його густоту. Густота тут ледве-ледве натягує на один мільйон з гектара рослин. Ви можете сказати, а чому так рідко посіяли, то я так розумію, сіяли його не рідко, тому що трапляються місця, де ми бачимо, що густота була задовільною. От такі фрагменти на там, там, там трапляються, і ми можемо припустити із усього цього, ось по, тут теж такий фрагмент можна подивитися, що густота була нормальною. Сівалка не може один рядок сіяти рідко, другий не рідко, тобто вони всі рівномірно висівали. Але що призвело до такого зрідження? Ну, по-перше, це пізні строки сівби. Поле висівалося дуже пізно, але причина зовсім не в цьому. Навіть якщо висівали і в грудні місяці, такого б не отримали, якби, якби не наявність таких злісних бур'янів, точніше одного виду, як осот рожевий, якого на цьому полі сила силенна. От я вам зараз отак от пройдусь, покажу. Тут не просто куртини осоту, тут трапляються куртини без осотів. Все інше поле – це суцільний, суцільний осот. І з-поміж цього осоту де-не-де можна побачити рослини жита. От. От подивіться. По е, осоту і по інших бур'янах ми бачимо, що тут проводили е, гербіцидну обробку. Одна е, гербіцидна обробка тут була і тут вносили, якщо я не помиляюсь, гербіцид з двома діючими речовинами – трибенурон метил і тифенсульфурон метил. І він подіяв досить таки добре. Ви бачите, багато видів бур'янів він повністю знищив, гірчаки, частково амброзію придавив добряче і добре придавив осоти. Але осоти він придавлює, але не знищує. Одною гербіцидною обробку, обробкою вивести осоти з поля – це просто нереально. Е, можна вивести різні гірчаки, навіть амброзію можна вивести, молочаї, це все, це все нормально подіяв гербіцид. Але осоти ми бачимо тільки таке от пожовтіння, придавлення точки росту, але все одно осот – це така потужна рослина з потужною кореневою системою, яка буде рости і розвиватися і далі.
І її знищити одною гербіцидною обробкою нереально. І тепер ви скажете, а чому ж все ж таки такі зріджені посіви вийшли? А секрет саме у кореневих виділеннях осота. Коренева система осоту виділяє кореневі виділення, які е, пригнічують ріст і розвиток інших сільськогосподарських рослин, е, зокрема і зернових культур, і соняшника та практично всіх без винятку. Якщо в минулому році тут е, були осоти, а вони сто процентів тут були, їх була тут величезна кількість, і їх просто побороли шляхом дискування, шляхом обробітку ґрунту, тобто знищенням надземної оцієї зеленої маси, а кореневище залишилося в ґрунті, то кореневище продовжувало виділяти ці кореневі виділення, і які в подальшому пригнічували ці рослини. І навіть якщо ви повністю знищите осот в цьому році, на наступний рік кореневі виділення все одно будуть працювати свого роду як гербіцид проти інших культурних видів рослин. Це свого роду боротьба за виживання у рослин осота. І е, господарі, які висівали жито, е, цього абсолютно не врахували. Ну, судячи із стану поля, я так розумію, що люди, які займаються вирощуванням жита, вони взагалі ноль знань мають про технологію його вирощування. Абсолютний ноль в захисті посівів, е, фізіології, ну і взагалі в рослинництві. Абсолютний ноль. Я не розумію, для чого взагалі займатися сільським господарством, якщо ти ним повністю не вмієш, абсолютно не вмієш займатися і тільки знищуєш поля такою от бездіяльністю, безгосподарною такою діяльністю. Ну, а тепер перейду від критики до рекомендацій. Перше, що я рекомендую зробити на цьому полі, це забути, що тут є жито. Його тут немає. Максимальна врожайність, яка буде на цьому полі, це п'ять центнерів, і то в місцях, в тих невеликих куртинах, де е, відсутній осот. Е, на круг, якщо буде три центнера, це велика радість. Тобто це поле абсолютно збитковим є е, в агрономічному е, значенні. Що необхідно зробити? Треба проводити інтенсивний гербіцидний захист, тобто інтенсивні гербіцидні обробки на цьому полі. Я не можу сказати захист посівів, тому що посіви нема смисла захищати абсолютно оці от посіви жита, які є. Треба подбати про захист наступних посівів, які будуть на цьому полі. Тому що якщо не вивести осоти, на наступний рік буде точно така картина. І з року в рік е, ситуація буде ще більше погіршуватись, хоча я не знаю, куди ще далі можна погіршуватися. І просто можна забути бути, що тут на цьому полі можна одержувати е, якусь врожайність якої-небудь культури. Тобто Негайне виведення осотів і інших видів бур'янів. Для цього вносимо гліфосати, клопіралід, чергуємо, змішуємо ці препарати на основі цих діючих речовин. І ми проводимо дві, три, а то й чотири гербіцидні обробки до кінця цього сезону, там уже по мірі необхідності треба дивитися, щоб повністю вивести бур'яни. Не просто збити верхушку, не просто їх присадити, а до повного їхнього знищення, повністю до засихання навіть кореневої системи. Після цього провести обробіток ґрунту, і я б дуже не рекомендував одразу висівати озимі культури, того що все одно кореневі виділення залишаться і будуть давати таку от токсичність для рослин, а відвести це поле для вирощування ярих культур на наступний рік. І в ярих культурах обов'язково теж е, запланувати е, гербіцидну обробку. Я б рекомендував е, е, все ж таки висівати ярі зернові культури, тому що в зернових культурах осоти все одно частково вони залишаться і їх можна буде вивести е, тим же самим клопіралідом або іншими діючими речовинами. Тому е, це поле в цьому році, воно вже битву за врожай програло. Але щоб не програти на наступний рік, треба проводити негайний хімічний захист. І, друзі, ну не варто отак от дотримувати поля в такому от стані, тому що е, ну, це наша земля, яка повинна нас годувати, а не просто отак от е, пустувати. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.